Протягом останніх 4 років житомирські пластуни збиралися тут. Пласт вважається неприбутковою громадською організацією, тому орендували дві невеликі кімнати в самому центрі міста за пільгову 1 гривню на рік. Але влітку прийшло повідомлення від міської ради про те, що цей будинок збираються продати з аукціону, а тому просять пластунів якнайшвидше з'їхати.
Натомість приміщення взамін нам не надали. Відповідно, я написав відповідь, в якій попросив перенести вказане приміщення назад в перелік майна, яке підлягає оренді. От, і залишити нам орендну плату 1 гривня і продовжити договір оренди з нами.
За словами голови Житомирського пласту, після цього з міської ради надіслали ще один лист з переліком вільних приміщень по місту. Втім, у запропонованому списку значилися в основному занедбані підвали і технічні приміщення, як ось це.
А якщо це перший поверх, то це або десь окраїна міста, або це там, ну, 18, 12, 20 квадратних метрів. Нічого адекватного я, в принципі, не знайшов. Взагалі. Тому що, ну, хотілося б якесь відповідне приміщення, дійсно, будинок теплий, будинок в центрі міста. Я розумію, чому його хочуть продати з аукціону. І, ну, в принципі, кого вигнати, як не нас.
Разом з пластунами кімнату у будинку орендує також Житомирська обласна просвіта. За словами керівника об'єднання, їм теж минулого року надіслали схожого листа, тільки без переліку вільних приміщень.
Просто є ось за підписом Семенець, що приміщення, ну фактично це те саме. Фактично, що приміщення виставляється на продаж, ну і все. А ви собі йдіть куди хочете. От, я кажу, то з переліком приміщень, де можна було би, то мені того не присилали.
У міській раді кажуть, цей будинок в дуже поганому стані, грошей на ремонт немає. Тому було вирішено його продати, щоб нові власники привели приміщення до ладу.
Стан його дійсно такий, що звідти людей треба, ну, якщо ми зараз не продамо його, то, можливо, через певний проміжок часу нам прийдеться їх просто відселяти у зв'язку з певною небезпекою.
А громадським активістам чиновники запропонували приміщення, які були в наявності.
Звичайно, що їм приміщення пропонувалися, але в нас в комунальній власності міста Житомира немає на сьогоднішній день абсолютно впорядкованих, просто з євроремонтом приміщень, куди б можна було переїхати і бути задоволеним.
Тому, може, вже зовсім незабаром і пласту, і просвіті доведеться пакувати речі для переїзду подалі від центру. А в цьому будинку, ймовірно, відкриють ще один банк, аптеку або ресторан.